Зеленський також заявив, що французька пропозиція розмістити європейські сили в Україні для стримування російської агресії набуває форми, але залишається багато питань щодо структури командування та управління, кількості військ та їхніх позицій. І е, президент сказав, що це питання піднімалось е, президентом Франції Макроном і з Трампом. Я сказав у присутності двох лідерів, що ми зацікавлені в цьому як в частині гарантії безпеки, але не, не як єдиній гарантії безпеки. Цього недостатньо. І тут пряма мова. Уявіть собі, є контингент. Питання в тому, хто головний, хто головний, що будуть робити, якщо російські удари і так далі. І тут до чого ми переходимо, друзі? До того, про що я постійно говорю цими тижнями, не припиняючи, що в таких домовленостях про розміщення іноземних військових контингентів в тій чи іншій формі, миротворча місія в будь-якому іншому форматі, надзвичайно важливо і принципово узгодити деталі.